Дубовий гриб. А ось іще один.
Чесно.
Красавець тут стоїть. Опа. Ах, красота грибна. Красота. Три зразу ось такі. Хоп і поніс. Доброго ранку всім любителям рибалки і прогулянок на природі. Зараз дощовий ранок, і я вже посеред лісу. Сьогодні до мене приїхав товариш, і ми будемо разом ходити збирати гриби. Не був у цьому місці 2 дні, тому я гадаю, що гриби по-любому якісь наросли. Запрошую і вас з нами в цей похід, буде дуже цікаво. Ходімо. Так, попадається перший грибочок ось такий. Уже великий білий. О, да, вже він переріс трохи. Але є перша знахідка. Ось ще одного помічаю. Дивіться, який красивий. Чіткий грибочок. Чудовий. Іде дощ зараз такий. Так, ну що, нова знахідка. Знову білий грибочок такий. О, чудовий. Чудовий фантастичний грибок. Потрошку трапляються гриби. О, красавиця яка.
То тоді.
Так, ось ще один красень знайшов. Зараз дійшли до лисичкового місця. Будемо лисички збирати. Дивіться, ще один білий є. Це білий? Так. О, ще одного знайшов білого, бачиш? Навіть в березах ось є білий тут. Супер чудові гриби, дивіться. Клас. Так, і ось це якийсь здоровенний стоїть. Це ж теж біляк. Біляк, дивіться. Чіткий біляк. Пойдет. Три зразу ось такі. Хоп і поніс. Ось дивіться, лисиці тут просто капець усе. Тільки пригнувся і зразу назбирав жменю. Ну дуже багато молодої, просто тьма лисиці. Це дуже добре, я думав, що вже не буде лисиці. Ось є більші лисички. Повиростали тут уже.
Ось знімається.
Да? Здорово, зараз підійду, подожди.
Ну, це реально, це реально.
Опа. Ось сюди яка кабан, блін.
Ну там ось тут знаю.
О, і тут є.
Ну такі лисички, да.
Так, ось уже кошик майже повний. Це буквально 20 хвилин ходимо по лісу. Так, попадається на дорозі ще два білячка, ось такі. Ось такі гарні білячки.
Ну, так наведу порядок.
Раз і два. Так, а ну що ти скажеш тут? Дивіться, який шикарний грибочок. І другий.
О, такі, знаєш, мощненькі. Я думаю, не дуже червиві будуть.
Та ні, нормально.
Супер гриби. Ось я перепутав, думав моховик. А це білий. І ось о, наступний теж, дивіться, який гарний білий.
Я теж, я ж кажу.
От так вони тут ростуть.
Голова така чорна.
Красені такі. Так, ось ще один красавець стоїть, біжу до нього. Дивіться, яке гарне місце, типу, берези. І так трохи є дуба. І дивіться, які біляки гарні ростуть. Вообще клас. О, гарний гриб. Отут багато ще таких грибів є. Це говорушка ворончаста називається. Такий він. Так, ну що, попадається ще один білячок такий. Ну такий вже спіловатий гриб. Але я думаю, буде хороший. Дивіться ось на що натрапляю. Яка краса. О, та ви що. У березах ростуть. В березах. Суцільні берези. І ось такі біляки тут. Чудові. О, блін. Дивіться, які чудові біляки. Клас. А тепер йдемо, покажу зараз ще один. Ось ще один, дивіться, який чорнуватий вже такий. Клас. Довго вони тут ростуть вже, мабуть. Ніхто їх не збирав. Такий спілуватий гриб, але все рівно зачетний. Чудовий гриб.
Да, бо...
Ось такий знову білячок на дорозі попався. Дивіться, який молодий, гарний гриб. Спочатку подумав, що це не білий, але ні, білий. Білий грибочок.
Ти хочеш сказати, прошлый раз ти сходив?
Да, минулого разу ходив, не було їх. А це за 2 дні такий виріс в цьому місці. Так, і поруч ось росте ще підберезник такий симпатичний. Є грибочки потрошку є. О! Я знайшов ще одного білого. Да, це взагалі молодий, класний. Дивіться, який чудовий білий гриб. Ай-яй-яй. Який красень. А такий запах має.
Ось дивіться, як кучкуються ще підберезники тут в одному місці. Три штучки такі молоді-молоді, красиві. Клас. І тут такий білий гриб біля них буде. І далі ось є. А ну-ка, оцього зберемо теж. Дивіться, супер. Класні гриби. Ось яка грибна краса. Такі свіжі, гарні гриби. Супер. Дощик іде, туман стоїть. Ось як в лісі чудово, дивіться. Клас. Просто нереальна краса. Я дуже люблю по дощу ходити в лісі. Ось малючок ще один такий. Ну це не такий, звісно. Якби ще меншого знайти.
Ну да.
Ну це теж гарний. Чудовий гриб. Ось сьогодні такі якісь всі світленькі попадаються.
Мене удивує, такий темний ліс, такі білі гриби.
Але чіткі. Гарні. Да, в темному лісі білі гриби ростуть. І сьогодні вони реально чомусь такі білі. А в лісі дуже темно. Зараз пасмурний день, сьогодні йде дощ. І ось такі гриби в нас попадаються хороші, понаростали. Супер. Клас. Молодий дубовий гриб.
Бо я знайшов.
Спустився більший дощ. А ось іще один.
Точно, не знайшов.
Ось такий молодий, красивий. Так. Ось ще один є. Попадаються. Тільки вже такі, бачите, білі. Ось наступний також помітив. Біленький. Вчора була спека сильна. Да і, в принципі, весь тиждень була спека. Тому, бачите, вони вже почали репатися. Ну, сьогоднішній дощ їх трішки врятує. Я думаю, гарну ситуацію змінить. Так, два біляка є. Йду далі. От дощ вже закінчився. Вийшло сонце. В лісі стало набагато світліше. І гриби більш помітніше. Ось дивіться, який гарний гриб помічаю. Ось такий біляк.
Чудовий. Але небагато грибів в цьому місці. Перші гриби в цьому місці я знайшов тиждень тому. Дуже гарно тут зібрав 3 рази. І зараз вже оце тільки третій гриб на цій точці. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, як я повторюся, не було дуже довго дощу, тому й гриб перестав рости активно. Але для літа це і так дуже гарний результат. Такі гриби збирати. Супер. Продовжую пошук. Довго гриби не зустрічались на дорозі. Ось прямо посеред дороги, дивіться, який біленький, маленький, гарненький стоїть грибочок. Ого, міцний. Чіткий. Ой, красивий. Спека його трохи пошкодила. Але запах він не втратив аж ніяк. Побачив ось такий маленький білий, але я його не буду збирати. Я зараз його накрию листочками і нехай підростає. Думаю, тоді десь через пару днів заїду і заберу, якщо він залишиться. Ось дивіться, якого маленького знайшов нового.
Прикол взять.
Опа!
Прикольно.
Клас. Чіткий грибочок. Йду наступні показувати ще є. О! Красавець. Опа! О, чіткий, да? Вообще, блин. О, ще один класний такий. Ще один класний тут ховається. Ова! О, це здорова лижа. Здоровий, гарний, і слимак на ньому гарний. Все в цьому лісі гарне. Чудово. Йдемо далі. Ну що ж, знайшли самий красивіший гриб сьогоднішнього дня. Дивіться, який красивий. Шоколадний дубовий гриб. Ех, красавець який. Вообще чіткий. Супер. Ось дивіться, як ховається трава. Трава стоїть, і він тут заховався такий є. Оба! І тут такий біленький красивий. Свіженький, красивий білий грибочок. З такою кумедною ніжкою. Крутий гриб, крутий. Так, дивіться ось. Який красавець тут стоїть. Опа! Та ви що? Ледве тримається. Ледве тримається за цей, за землю. І ось такий чудовий гриб.
Гриби просто фантастичні сьогодні. Всі ось такі гарні. І ось зараз так дуже часто попадається по одній лисичці всього по лісу. Так, одна лисичка і все. Дивиться по кругу, нема зовсім. О, бачите, краса яка. Так, ось пощастило помітити такого малого. Такий малий серед такої густої трави. О! Ого, так він так, блін, треба, не знаю, як його витягнути. Ти прикинь.
Маленький карапузик.
Супер. Але ще мало таких грибів. Може і багато, ми їх не бачимо просто. Ну і вийшов ось такий у нас результат. Це друга неповна корзина. І ось тут була ця повна корзина, ми пересипали в пакет. Багато білого гриба, такі всі гарні. Також лисичка попадалась, ось дивіться, яка велика. Ну, все бачили в відео. І ось ці теж класні гриби. Гриби ще будуть. Кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. Далі будуть цікаві відео. Всім дякую, до зустрічі, бувайте.